Вільнюс до цього довго готувався. І не лише він. До Литви приїхали всі лідери країн-членів НАТО. Цей саміт Північно-Атлантичного альянсу особливий, як і його головна тема – Україна.
And I hope we finally have put to bed the notion about whether or not
Ми нарешті розібралися.
То що на нас чекає і чи існує життя без НАТО?
Зазвучало вот такое вот э, словосочетание гарантии безопасности.
Зазвучало таке словосполучення «гарантії безпеки».
Що включають гарантії безпеки і чи підходить Україні знаменитий ізраїльський сценарій? Скільки ж було очікувань від цього саміту, запрошення до НАТО, ключовий партнер поза блоком. Можливих статусів було багато, як і перспектив.
Ми були безпідставно і надмірно обнадійливі з приводу того, що на саміті в НАТО відбудеться ледь не включення України до складу Північно-Атлантичного альянсу.
Все, спасибо, поздравляем, вот вам там бумажка, состоите в НАТО, и НАТО теперь со всей мощью будет вас защищать.
Усе, дякую, ось вам папірець, що ви тепер в НАТО, і НАТО тепер усією своєю потугою вас захищатиме.
Вот так будет на это.
Такого не буде.
Чи реально Україні стати членом Альянсу і за яких умов? Якщо коротко, головне, аби Україна перемогла Росію. План дій щодо членства в НАТО на саміті скасували, тож юридичних вимог до вступу в Альянс немає.
Політичне зближення і синхронізація чи узгодженість військової компоненти України і НАТО не передбачає необхідності в П Д Ч. Але якщо відкрити статут НАТО, ви не побачите там слово П Д Ч. Там є принципи за умови колективної згоди і з метою посилення безпеки, що головне. Так от, приєднання країни, яка перебуває в стані війни, воно не посилює безпеку Північно-Атлантичного альянсу.
Тобто, допоки в країні триває війна, до НАТО нас не візьмуть. Поки що. Втім, є гарантії.
Ukraine is welcome in NATO. It's going to happen.
Ми нарешті розібралися з тим, бажана Україна в НАТО чи ні.
We're moving all in the right direction. I think it's just a matter of uh, getting by the next few months.
Це станеться. Ми рухаємо інших у правильному напрямі.
Це залежить від безпеки, що є однозначність в тому, що Україна буде в НАТО, що ніхто не буде членством в НАТО торгувати з будь-ким, що це буде реальне політичне рішення, засноване на безпековій ситуації в Україні.
І її треба захистити, попри відсутність статусу члена НАТО. Гарантії безпеки для України є. Держава підписала двосторонні угоди про співпрацю з кожною країною Великої Сімки. Усіх деталей цих угод наразі немає, однак уже зрозуміло, що йдеться про збройну допомогу. І не тільки.
Ми отримаємо те, що хотіли. Офіс президента в минулому році розробив документ, який назвав там умовно гарантії безпеки для України. І в цьому документі прописано все, що ми хочемо. І саме головне, коли офіційні представники країн Великої Сімки і представники країн Північно-Атлантичного альянсу, вони висловлюють те, що готові надати, ну, саме ті елементи гарантій, які ми прописували як бажані для нас.
Статус цієї країни теж для нас цікавий. Ізраїль – ключовий партнер США поза НАТО. Але що це означає?
Соединенные Штаты никогда не гарантировали безопасность Израиля.
Сполучені Штати ніколи не гарантували безпеки Ізраїлю.
Никаких таких гарантий в принципе нет.
Жодних таких гарантій взагалі не існує. Це не означає, що у разі якогось великого конфлікту сюди на блакитному гелікоптері прилетять солдати з Америки зі сто вісімдесят другої дивізії або ж сто першої повітряної мобільної, всіх тут розгромлять і нам допоможуть.
Это не означает, что в случае какого-то крупного конфликта сюда в голубом вертолете прилетят американцы, и, значит, солдаты восемьдесят второй десантной дивизии или сто первой воздушно-мобильной, значит, всех тут разгромят и нам помогут. Такого не будет никогда в жизни.
Такого не буде.
Никто.
Ніколи в житті.
Адже головна гарантія безпеки країни – армія, і вона тісно співпрацює зі США. Йдеться не лише про постачання зброї зі Сполучених Штатів. Розвідка, технології, оборонні розробки – все для сторін взаємовигідно.
Две батареи железного купола, уникальной
Дві батареї залізного купола, унікальної системи, якої немає ні у кого у світі, передані до Сполучених Штатів.
на их основе сейчас.
На їхній базі Пентагон зараз працює над власними розробками.
Ще одна перевага Ізраїлю – доступ до зброї. Країна купує арсенал напряму у виробників. На відміну від України, яка чекає дозволів і голосувань у парламентах різних держав.
Давайте тут задумаємося про те, звідки у Ізраїля гроші на придбання озброєнь. Вони, напевно ж, сформовані в тому числі за рахунок власного валового внутрішнього продукту.
В Україні його не так багато. Країна у повномасштабній війні, та й постійні обстріли не сприяють покращенню економіки. Тож ізраїльський варіант не панацея для України. Вороги різні, масштаби конфліктів теж.
Ізраїль не протистоїть ста п'ятдесятимільйонній країні, яка має власний військово-промисловий комплекс. Країні, яка є лідером за виробництвом і використанням надзвукової зброї, і регулярній армії. Не терористичним групам, не диверсантам, не організованим групам людей. Ми протистоїмо регулярній армії, яка воює в кількості щонайменше там трьох сотень тисяч чоловік на нашій території.
Тож Україна – особливий партнер. Російське вторгнення називають наймасштабнішим в Європі після Другої світової. Отже, і гарантії, і допомога, і статус країни – все це обговорюють вперше.
You're many times frustrated about when things, when things get to you quickly enough, and what's getting to you and how we're getting there.
Я знаю, що ви часто засмучуєтесь, коли речі, котрі просите, потрапляють до вас не так швидко, як би хотілося.
But I promise you, the United States is doing everything we can to get you what you need rapidly.
Але я гарантую всім, що Сполучені Штати роблять усе можливе, аби доставити все, що потрібно, якомога швидше.
За підсумками саміту, Україна отримала ще більше зброї і конкретні терміни навчання пілотів на еф шістнадцять. Цей саміт НАТО був не про статуси, він про конкретну допомогу для України. Тут і зараз.